Рада вітати вас на уроці інформатики. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати у програмі Scratch і створимо з вами гру, яка має назву «Корзина та м'яч» або «М'яч у корзині», як вам зручно. Як ви зрозуміли з назви, нам потрібна буде корзина та м'яч, тому спрайт кота ми видаляємо, натискаємо на котика з плюсиком і шукаємо з вами м'яч, ось він у мене. Знову повертаємося і шукаємо з вами ось таку корзиночку, в яку ми цей м'ячик з вами будемо ловити. Але зверніть увагу, що у нас корзинка трохи малувата для такого м'яча, або м'яч треба зменшити. Давайте з вами зменшимо м'яч. Натисли на спрайт м'яча, дивимось, розмір стоїть сто, давайте поставимо з вами вісімдесят і натиснемо Enter. Ось тепер приблизно підходить. У нас з вами є і корзина, і м'яч. Давайте спробуємо запрограмувати нашу корзину. Вона повинна рухатися і ловити м'яч. Рухатися вона у нас буде за вказівником миші. Починаємо все з подій, керування точніше, так? Коли буде натиснута прапорець, тобто старт гри, ми, наша корзина буде нас слухатися. І так, переміщаємося у рух. Є така кнопка «Перейти до випадкової позиції». Перетягуємо, але поки що не приєднуємо. І так, але не випадкова позиція, а вибираємо вказівник. Коли вона повинна рухатися за вказівником, наша корзина? Завжди. Тому у керуванні обираємо кнопочку «Завжди» і в неї поміщаємо цей вказівник. Давайте перевіримо. І так, дивіться, я воджу стрілочкою, і моя корзина повторює рухи стрілки. Все гаразд. Але ми ж не просто так будемо водити корзиною. Нам з вами треба ловити м'яча. Тобто, коли ми доторкнемося до м'яча, щось повинно відбуватися. А що? І так, у керуванні обираємо кнопку «Якщо то». Так, чого на нас повинна торкнутися корзина? Корзина повинна торкнутися м'яча. Тому у датчиках обираємо «Торкається вказівник». Але ж нам треба, щоб вона торкнулася не вказівника, а бол м'яча. І що ж відбудеться, коли вона торкнеться м'яча? Ну, я так думаю, щось з м'ячем повинно статися, так? Тому ми з вами обираємо у вкладці «Звук» відтворити, відтворити тільки до кінця звук поп. Тобто буде таке незвичайний звук, коли ми з вами доторкаємося до корзини. Давайте все це ми з вами прикріпимо всередину кнопочки «Завжди». І так, увага! Ось я кручу.
Почули, є незвичний звук, коли ми торкаємося нашої корзини. Але для того, щоб зреагував на це м'яч, його теж треба запрограмувати. Для початку ми з вами у керуванні обираємо з вами кнопку, точніше тут ні, у подіях, оповістити повідомлення. Тобто, коли ми торкнемося нашого м'яча, поступить повідомлення. І це повідомлення ми передамо з вами м'ячу. І так, є така конструкція, то переходимо з вами до е, м'яча. Натискаємо на спрайт м'яча. Знову ж таки, все починається з подій, коли натиснуто прапорець, що буде робити наш м'яч? Наш м'яч повинен падати з гори донизу. Як це зробити? Ну, для початку наш м'ячик повинен з'явитися, тому у вигляді тут є показати. Поки що не причіпляємо нічого. І так, а де ж його показати? Діти, всі лінії на екрані поділені на дві частини. Лінія, яка рухається вгору вниз, називається У, Y. Лінія, яка рухається праворуч, ліворуч, називається X. Нам треба запрограмувати і появу по лінії Y та по лінії X. Для того у русі обираємо відповідні кнопочки. І так, увага! Задати U, тобто Y, так, задати Y, ось, задати Y на мінус двадцять. У вас може чи цифра бути будь-яка. Діти, коли ми переміщуємо з вами, давайте я приберу, дивіться, коли ми переміщуємо, вона автоматично змінюється, тому не хвилюйтесь, вам головне знайти слово задати У і перетягнути сюди. І потім тут же ж є така ковзати одну секунду до положення X і Y, тобто це окрема крапочка, будь-яка крапочка на нашому екрані. Тепер давайте з вами задамо діапазон, де ж буде рухатися наш м'яч. Y підписуємо сто двадцять, а ось отут Y пишемо мін, ой, пробачте, мінус сто двадцять. Тобто сто двадцять – це вгорі, мінус сто двадцять – це внизу. Тобто ось так, згори донизу. А ось з іксом, давайте, пусть буде, нехай буде це випадкова позиція. Як це зробити? І так, в операторах обираємо, є таке випадкове від одного до десяти. І от там, де у нас значення х, туди причіпляємо. Але напишемо, що від мінус двісті до двохсот. Це ширина всього екрану, тобто звідси і сюди, у будь-якому положенні. А коли повинен рухатися так м'яч? Завжди, діти. Тому у керуванні обираємо кнопочку «Завжди» і всю цю конструкцію поміщаємо сюди. А що ж робити, коли наш м'яч торкнеться нашої корзини? Треба, щоб він сховався. Для того у подіях є така кнопка, коли я отримаю повідомлення. Ми ж вам, з вами сказали, що коли торкнеться, там буде повідомлення. Давайте я ще раз покажу. Ось воно. Оповістити. Тому, як тільки м'яч отримає таке повідомлення, він повинен зникнути. У вигляді обираємо кнопочку «Сховати». Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Натискаємо «Старт». Наша гра майже готова, але чогось не вистачає. Як ви думаєте, чого? Вірно, діти, рахунку. Не цікаво, так, коли ми не бачимо, скільки м'ячів ми з вами змогли зловити. Тому переходимо з вами до програмування корзини. І що ми зробимо? Натиснемо «Змінні», «Створити змінну», пишемо слово «рахунок», натискаємо «Гаразд». У нас рахунок вже є, тому перетягуємо «Надати змінна значення нуль» до початку. Тобто, як тільки ми натиснемо прапорець, рахунок буде змінюватися на нуль. Тому тут треба вибрати слово «рахунок». А коли ж буде нараховуватися бали? Коли ми будемо торкатися з вами нашого м'яча. І так, змінити на один. І поміщаємо одразу після слова «торкається». Але змінюємо на слово «рахунок». Давайте перевіримо, що в нас вийшло. І так, дивіться, коли я ловлю, в мене збільшується кількість. Ось пропустила, то я їх не впіймала. А тепер, діти, чого не вистачає? Так, дійсно, потрібен якийсь фон, щоб ця гра виглядала більш цікаво. І так, тому ми натискаємо на ось такий значок, там, де гори намальовані з плюсиком, і обираємо якесь поле, на якому ми з вами будемо грати. Ну, наприклад, ось таке. І так, перевіряємо. Все, наша гра готова. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі на новому уроці інформатики.